Mykhailo Podolyak із нами, це радник голови Офісу президента. Пане Михайло, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго дня.
Зрештою, весь світ, напевно, немає жодної притомної людини, яка б не визнала, що так, це за межею жорстокості, що те, що чинить Росія, це за межею притомності. Але, тим не менше, всі виглядає так, що всі чекають наступного ракетного удару. А якою буде реакція після нього?
А, реакція буде такою, як треба. Ну, тобто реакція світу поступово стає такою, як треба, я б так навіть так сказав. Ви праві, дев'ять з половиною місяців війни дуже чітко ставлять акценти, що то за країна під назвою Російська Федерація, який тип війни вона веде. Але між тим дев'ять з половиною місяців ще недостатньо для того, щоб вирішити всього чотири нагальні питання. Перше – це дати Україні зброю, якої достатньо буде, щоб закрити небо. Ну, тобто, щоб оцього всього жорстокого, про що ви тільки що сказали, з точки зору бомбардування нашої енергетичної інфраструктури, цивільних міст, дітей, шкіл, лікарень і таке інше, щоб не було. А це система протиракетної оборони. Здавалось би, все зрозуміло, просто дайте. Менше слів, більше справ. Друга складова. Це було потрібно все ж таки юридично чітко визначити. Не просто в інтерв'ю казати, що Росія – це щось жахливе, яке всі сусіди сприймають саме так, як геноцидного типу державу. А можна ж було б конкретні юридичні статуси дати Російській Федерації, це друге. Тобто, мається на увазі країна-терорист чи країна-спонсор терористу, немає різниці, бо це запустило інші юридичні процедури. Третя складова. Було бажано, знову ж таки, не слова говорити, а зробити конкретну дію. Прибрати Росію з міжнародних інституцій, перш за все з ООН. Ми про це постійно говоримо, бо це ж об'єктивні речі. Якщо офіційні особи тої чи іншої країни говорять конкретно, що робить Росія, порушуючи міжнародне право, то бажано було б за це покарати. А покарання може бути, якщо не хочете, наприклад, дати нам ракети «Атакамс», то було б бажано б забрати право вето в Росії в тому ж ООН. І нарешті четверте. Ну, безумовно, було бажано вже перейти до конкретних справ, ну, юридичних справ, тобто вже можна було б розпочинати процедуру трибуналу, ну, можна було б вже підготовчу роботу робити, і таким чином чітко зафіксувати Росія в будь-якому випадку, щоб не було цього соблазну, да, провести так звані переговори. Бо це ще, до речі, одна з концепцій, яку зараз Росія просуває на всіх майданчиках, устами всіх політичних лідерів, яких може заангажувати. Вона говорить про те, що давайте про щось там домовлятись, тому що тоді ми не будемо визнані програвшою стороною, і тоді ми не будемо йти під юридичні процеси, тобто під спеціальні трибунали. Так от сьогодні було бажано вже запустити процедуру спеціального трибуналу. Мені видається, що це конкретні речі, які треба робити, і вони, ну, не потребують від суспільств інших держав чи від політичних еліт інших держав такої ж рішучості, яка є сьогодні в Україні.
Пане Михайло, у нас хвилеподібно, і у нас у світі з'являється повідомлення про ці гарантії безпеки для Російської Федерації. Цього разу одним з хедлайнерів є і французький президент Еммануель Макрон, який про це теж сказав. З чим е, сьогоднішня хвиля е, повідомлень про гарантії для Росії пов'язана, на вашу думку?
А я буду достатньо необережний, але скажу, що це пов'язано з тим, що людина не знаходиться в, внутрішньо, не відчуває війну як таку. Це можна так собі е, прокинути якісь слова. Давайте гарантії Росії дамо, і може таким чином скінчимо війну. Скінчимо війну, правильно? Тобто він не відчуває того болю, який відчуває сорокамільйонна країна. Він не знаходиться поряд з нами на самій справі, по суті своїй. Я не тільки про Макрона, я про будь-яку людину, яка може так собі думати, тому що це виглядає вкрай страшно. Да? Ну тобто, дивіться, гарантії безпеки для кого? Для країни, яка має пройти через що? Через е, обов'язкову поразку військову, е, залишити територію іншої країни, суверенну, яку вона окупувала, в тому числі в чотирнадцятому році, і залишити інші країни, які вона окупувала, пройти через, знову ж таки, ту процедуру спеціального трибуналу, щоб військові злочини були документовано, задокументовано в юридичних статусах, пройти через процедури покаяння, процедури репарацій і таке інше. Тобто вони мають пройти через внутрішню трансформацію нарешті, щоб не було цієї махрової еліти, яка придумала цю війну. Це пан Ковальчук, пан Путін, пан Патрушев, пан Кирієнко. Всі, я не беру всіх інших, да, людей там, ну, на рівні пропагандистів, але всі ці люди мають бути на скам'ї підсудних. Тобто, які гарантії безпеки? Це для країн типа України, країн Балтії, Польщі, Румунії, Молдови, Грузії та й всіх інших після, після радянських країн потрібні гарантії, щоб отака монстроїдна країна, яка ні з того, ні з сього прикинулася зранку і каже, а давайте ми візьмемо крилатими ракетами, побомбимо, наприклад, пологові будинки в Україні. Ну, щоб цього не було, от для цього потрібні гарантії безпеки, для цього потрібні військові альянси. До речі, про військові альянси. Вони ж теж потрібні для того, щоб таку ситуацію, коли є війна на конкретному континенті, в даному випадку на європейському континенті, який звик до певних гуманістичних традицій, оцей військовий альянс мав би більш детально втрутитись в цю ситуацію, в якій сьогодні ми знаходимося.
Пане Михайло, якщо би від вас залежало просто зараз, які гарантії ви готові надати Росії? Просто зараз.
Просто зараз одну гарантію, що ми будемо вкрай коректними з юридичної точки зору, коли буде відбуватись процедура спеціального трибуналу. Тобто дамо юридичну компанію, потужну з е, світовим ім'ям, забезпечимо можливість отримувати сніданок, обід, е, вечерю і будемо забезпечувати скажімо так, інформаційну свободу. Ну, тобто люди зможуть читати все, що про них говорять.
Ну, знаєте, так і напишуть, що Подоляк прогарантував Путіну вечерю, якщо чесно. А якщо серйозно, якщо серйозно, то мені би хотілося, знаєте, від жартів відійти до серйознішого питання.
Ну,
Коли я запитувала, як відреагують на наступний удар наші партнери, то мені правда хочеться почути, що а вони вже відреагували так, що ми відчуємо дуже мало або взагалі не відчуємо їхніх спроб вгатити в нас ще раз ракетами. Але ви цього не сказали.
ну, давайте об'єктивно. Всі поступово, я ще раз підкреслюю ключову думку, яку хочу донести. Всі поступово розуміють, що треба буде передати Україні все, що потрібно, щоб виграти цю війну, але поступово. Всі передадуть нам, дивіться, в нас будуть і дальнобійні ракети, в нас буде бронетехніка в будь-якому обсязі, в нас буде е, системи ПРО, і новітні, і старі, немає різниці, їх буде достатньо багато, щоб закрити небо. В нас будуть запасні частини для трансформаторів, для того, щоб в нас була розподільча мережа і давала нам світло. В нас все це буде. Але буде поступово. Оце ключове слово – поступово, тому що ми відразу почали робити те, що потрібно. А світ має переосмислити свою роль, свою оцінку того, що таке Російська Федерація, відмовитись від оцієї обережної позиції, а може ми просто про щось будемо говорити, і це буде деескалювати конфлікт. Вже багато хто, і пан Столтенберг, і пан Шольц, і той же пан Макрон, вони всі говорять про те, що Росія в такому вигляді існувати не може, тому що вона не відповідає нормам міжнародного права, міжнародного гуманітарного права. І Україна має перемогти в цій війні, але вони поступово йдуть до розуміння ключового. Дайте просто зброю. От будь-який обсяг зброї, який ми математично чітко фіксуємо, що нам потрібно, в тому числі для того, щоб захистити небо. І на цьому все дуже швидко закінчиться, тому що ви побачили, як Україна вміє креативно, ефективно планувати контроперації і звільняти, дуже швидко звільняти по чотири тисячі квадратних кілометрів в Харківській чи в Херсонській області. Залишилось трошки для цього оце слово «поступово» прибрати з лексикону наших політичних партнерів.